Мерседесик білий – це мрія кожної дівчини. Двохлітровий турбобензиновий мотор в гарній комплектації, в шикарному стані, з невеличким пошкодженням з Америки. Машинка у нас, там цілий список, що в машинці мінялось, повний список запчастини, деталі були замінені на оригінальні. Машинка стала дорого, а власник віддає її дешевше навіть, ніж вона йому вийшла. Що ми маємо? Ми маємо LED High Performance фару, дуже красиву, LED в лінзах, LED в туманочках. Автомобіль у нас на всесезонній гумі в класному стані 21 року. Дуже красивий каточок у нас 18 розміру. В принципі, не дуже велика, але по комфорту, по місцю в салоні все є. Безключ доступ, маємо датчик сліпих зон. Внутрі ми маємо два LED-щитка, сенсорне управління нашою мультимедією. Дуже цікаві дефлектори, приємно щолкаються при регулюванні. Двозонний клімат-контроль, тачпад, ось економ режим, комфорт режим, спорт режим, або ж можемо налаштувати під свої побажання. Шкіряне мультикермо з підкермовими пелюстками перемикнення передач. Запуск кнопочки, камера виводиться саме сюди, є система старт-стоп, є Apple CarPlay, Android Auto. Маємо підстаканечки і такі штучки, які будуть блокувати наш стаканчик. Всі чотири електросклопідйомника, як я вже сказав, є датчик сліпих зон, чорна стеля, шкіряний класний салон, плюс вилітають у нас підпопники такі цікаві, пам'ять сидінь як для водія, так і для пасажира, підігрів передніх сидінь, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал, підлокітник зручний, плюс тут цікавий такий штурвал є. Хочу сказати, що посадка така, тобто у мене колені дивляться вгору. Місця над головою, в принципі, хватає. Тут у нас є ще дві зарядочки, американська зарядка теж, два дефлектори, які теж щолкаються приємно. Підлокітники є, підстаканники, бачите, як цікаво зроблені, виїжджають окремо для кожного пасажира. Спереду сіточка для речей. По стану питань нема, тому що у нас в автомобілі 85 тисяч кілометрів пробіга, і тут все, в принципі, класно. Підголовники таким чином висуваються, виїжджають, теж цікавий, мають кут нахилу. Є функція відкриття автомобіля без допомоги рук, це дуже зручно. Камерка заднього огляду виїжджає, LED-підсвіточка номерів є, кнопочка, щоб закрити багажничок, є. Знаєте, що цікаве? Що це у нас американський автомобіль, а шторка є, уявляєте собі. До речі, машинка приїхала в Україну в 23-му році, плюс майже практично ровно 2 роки тому приїхала вона в Україну. Щось цікавого, ми маємо такий килимочок текстильний, який заворачується гарненько, і маємо таку полочку, яка може змінювати глибину нашої підлоги. Дивіться, таким чином ми її можемо підняти, і так воно буде виглядати.
Згибаючи тут, що ми знайдемо? Буксировочний крюк і якийсь електроблок. Все, більше тут, на жаль, нічого нема. Тож, друзі, якщо ви плануєте взяти собі отакого красивого білосніжного Мерседеса, то знайте, у нас в компанії AutoPOINT ви можете придбати його за 30,5 тисяч доларів і уїхати на отакій чарівній красотці з мінімальним пробігом. Тож, друзі, чекаємо на вас. Героїв Крут 19, місто Суми.